Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як змінилися правила вручення повістки та самі повістки? Докорінно. До чого готуватися до вручення повісток будь-ким у військовій формі та в електронному кабінеті. А начальник Т Ц К усунули від виконання обов'язків. Хто? Народні депутати. А коли? одинадцятого квітня двадцять четвертого року. У спосіб законний. Шляхом натискання двохсот вісімдесяти трьох кнопок у сесійній залі. Так, ви праві, будемо говорити за повістки, виписані на коліні, які фактично узаконили шляхом внесення змін до статті двадцять два Закону України про мобілізацію. Тож заварюйте каву, розповідаю, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Ф Б, YouTube і Telegram, тільки практичні поради. Повістка по-старому мала ось такий вигляд. Там було зазначено, що такий-то громадянин відповідно до розпорядження з номером і датою викликається до Т Ц К. Це додаток номер одинадцять до постанови Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року, де зазначалося, що повістка повинна бути заповнена та підписана начальником Т Ц К. Чому звернув вашу увагу на розпорядження? Бо це основа основ, яка слугувала підставою для виклику громадянина та наділяла представника Т Ц К повноваженнями на її вручення. Простими словами, начальник Т Ц К повинен був видати спочатку розпорядження, де у першому пункті мав зазначити осіб, яких викликає. Їх може бути і більше ста. А у другому пункті визначав уповноважених осіб із числа Т Ц К на їх вручення. В такий спосіб дотримувалася процедура, а визначені представники Т Ц К наділялися повноваженнями, як того вимагалося статтею дев'ятнадцять Конституції України, відповідно до якого, до якої органи державної влади повинні діяти у спосіб та межах, передбачених законом. Якщо даний порядок порушувався, тоді у повістці не зазначалося розпорядження, а представник не міг підтвердити свої повноваження, то відповідно в особи не виникало обов'язку приймати повістку. А що маємо зараз? Повістка по-новому. Дивимося проголосовані зміни. У повістці про виклик до Т Ц К зазначається: перше – прізвище, ім'я по батькові і дата народження, кому адресована повістка. Друге – найменування Т Ц К, що видав повістку. Третє – мета виклику до Т Ц К. Четверте – місце, день і час явки за викликом. П'яте – зверніть особливу увагу, підпис, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала сформувала повістку. Шосте – реєстраційний номер повістки. І сьоме – роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. А тепер уважно шукаємо фразу чи слово розпорядження. Упс, а його немає. Зате є ось таке формулювання. Підпис посадової особи, яка видала повістку. Тобто, фактично, повістку може вручити будь-яка посадова особа, і це не обов'язково буде начальник Т Ц К. Це може бути звичайний керівник якогось відділу із двох осіб, або начальник якоїсь зміни, там, патруля і тому подібне. Одним словом, у Т Ц К тепер не буде просто рядових. Всі будуть начальниками і повістки підписуватимуть теж вони. Це я трошки згущую фарби, але у висновках ви все зрозумієте. А тепер згадайте, як нам методично днями та місяцями розповідали, що повістки в електронний кабінет відсилати не будуть. Але виникає логічне питання, а навіщо тоді формулювання електронний цифровий підпис посадової особи, яка сформувала повістку? Яка функція такого формулювання, якщо не надсилання в електронний кабінет з цифровим електронним підписом? Висновки. Залишається відкритим питання, а хто ж тоді буде мати право вручати повістку? Адже за логікою якраз закону, посадова особа, яка підписала повістку, повинна її і вручити. А якщо вручає не особисто, то повинна уповноважити іншого представника Т Ц К на її вручення. Але для того, щоб посадова особа могла комусь делегувати певні повноваження, вона повинна бути наділена відповідними адміністративно-розпорядчими функціями та зробити це відповідно до чогось, тобто якогось розпорядження, яке під час внесення змін до закону десь загубилося. Але щось мені підказує, що виправлять, як завжди, за допомогою ручного кабміну, який пхне щось невідомо куди та з якого боку. Дякую за ваші вподобайки та підписки. Ставайте спонсором каналу, буде цікаво. Всім дякую за увагу.